Бувають дуже різні життєві обставини, дуже складні. Ну, умовно кажучи, батько в шостій виїжджає на роботу, там в десятій вечора приїжджає додому, впахується для того, щоб сім'я була більш-менш забезпечена, е, складно працює. І, звісно, тут, ну, немає, точніше, немає значно менше часу для спілкування. Звісно, там залишаються вихідні, е, тому тут, мабуть, і функція дружини, мами трошки компенсувати це, або принаймні в таких випадках хоча б пояснити, да.
Пояснити. Пояснити,
Пояснити дітям, що не тому, що він не може або не хоче, отак складаються обставини, принаймні на даний момент.
ну, у мами така функція,
Щоб у них не запи-, не виникали ці запитання або образа.
у мами така функція і така, а, така роль і такий статус в родині, а такий вплив на дітей, як от ми вже згадували, такий емоційний щільний зв'язок з дітьми, що від того, як вона буде презентувати батька перед дітьми, багато в чому у дітей і складеться враження про свого батька, навіть якщо він постійно з ними.
Хм. Угу.
От, від того, як мама каже про тата, як вона ставиться до тата, це дуже впливає на сприйняття батька дітьми. І це дуже важливо. Це дуже важливо.
Така функція амортизатора частково, який компенсує певні...
А, та навіть більше, ні, навіть більше. Тут я би сказав, що батько може функція амортизатора по відношенню до мами, щоб допомогти іноді ці кордони провести, да, між я і ми, от, розмежувати.
Угу.
А от у мами тут більш функція як того, хто може або відчинити в життя дітей двері перед татом, або зачинити.
Mm, ну, навіть так.
Так, і от тут, да, іноді, на жаль, жінки навіть цим маніпулюють. І тут батькові, ну, не можна чогось протиставити, бо така а, влада матері, що вона може це зробити. Але вона
Умовно кажучи, принизити, да, роль батька, ну, або навпаки його поставити на правильне місце.
так, принизити просто, да, якось його відмежувати від дітей.
Угу. Це відбувається у вербальний спосіб, да? Вона говорить? Чи, чи у який спосіб?
Те, як мати ставиться до тата, вона може його знецінювати як людину, як батька, як нікчему, як, або навпаки казати, що він злий, він поганий, він бажає лише там свого, бути ображеною на нього.
Угу.
Ну, можливо, є е, такі ситуації, коли це справедливо, да?
Угу.
Але е, так чи інакше, справедливо це чи несправедливо, те, як мати ставиться до батька, це впливає на сприйняття батька дітьми.
Хм. А, давай цю трошки підійдемо якраз таки до цих дисфункціональних або проблемних моментів в сім'ї. А, дай Боже, щоб їх було поменше, але все ж таки Проблемний батько, наприклад. Це, можливо, скажімо так, ну, залежність якась, або надмірна жорстокість, агресія я маю на увазі. Ну, передусім, я тут хочу репліку додати, що все ж таки для чоловіка більш природно бути, мати вищий, більший рівень агресії, ніж для жінки, тому тут не можна повністю знівелювати або скасувати це, але все ж таки воно має бути контрольоване, і, безсумнівно, любов є основна характеристика в сім'ї.
Мгм.
От як бути з такими ситуаціями складними, коли батько має певну дисфункцію, проблему, залежність, ваду характеру, поради, рекомендації, моделі поведінки для, для батьків передусім, можливо, ми до батьків звертаємося, але, можливо, до матерів, до дружин. Як це компенсувати або спробувати позитивно на це впливати?
А, ну, як і будь-яка дисфункція, я так вважаю, вона потребує визнання. Якщо з боку батька є визнання проблеми, тоді можна щось робити.
Угу.
Оце якби дійсно головне.
Ну так, да, це база.
Якщо визнання немає, то важко щось вдіяти, да, важко допомогти тому, хто не визнає проблему. І тут ти вже не можеш нічого зробити, як лише самому вирішити, як з цим бути. Чи е, це дисфункція, яка обмежується суто от вашими взаєминами один з одним, дружина е, з чоловіком, або це вже питання безпеки дітей, в тому числі, наприклад, і здоров'я дітей.
Угу.
А якщо навіть питання безпеки і здоров'я матері, ну це зрозуміло. Безпека і здоров'я матері – це теж безпека і здоров'я дітей. А, тому так, визнання передусім. А вже якщо чоловік визнає, ну, то треба шукати допомоги. Я раджу, давайте шукати допомоги.
Угу.
Хто вже проходив таке, хто може допомогти дати раду цьому? Може є, якщо людина в церкві, пастор, який опікується такими питаннями, да, взаємин в сім'ї, в родині, і він вже має досвід того, що порадити.
Угу.
От, якщо є, не, немає доступу до церкви, є зараз різні спеціалісти, до кого можна звернутися за порадою. Є, в кінці кінців, друзі, ну, мають бути, до кого можна звернутися за порадою.
Угу.
Чи вони стикались з таким, чи вони могли б щось порадити. Треба шукати допомоги ззовні, якщо не вистачає власного ресурсу. Якщо не вистачає, окей, треба, значить, знайти, де можна цей ресурс взяти, запозичити, щоб подолати цю проблему.
Так, визнання проблеми – це все ж таки стартова похідна позиція. Якщо вона є, є шанс. Да. Якщо цього немає, з шансами дуже проблематично.
Так.